Так, всім привіт. <clears throat> Значить що, всіх цікавить захват заднього корпуса. Всі кажуть, що захват заднього корпуса виходить 21 см. Ну, дивіться. Поставив я ось правило. Воно на перший корпус по польовій доски. Рівно, рівно. Зараз постараюся зняти. Показати отак. Правило. Бачите, рівно по польовій доски. Тепер дивимося <clears throat> на задній леміш. Ось так перекриває, <clears throat> даже перекриває сантиметр. Бо ці корпуса по 28 захват, якщо брати по польових досках. Тепер товщина польової доски, ну, пів сантиметра, 5 міліметрів. Дивіться, <clears throat> просуваю рулетку попід воно. Ось так, щоб було всім видно. Впираю в польову доску. Все, бачите, впер у польову доску. Потім ми накинемо 5 см, 5 мм. Дивіться, впертий в польову доску. І тепер дивимося на захват корпуса. 26 см. Якщо накинути ще 5 мм, виходить 26,5 см. Ну, <clears throat> то де ж захват заднього корпуса 21 см. Тепер дивимося на передній. Аналогічна ситуація. Впираю в польову доску. Все, впер у польову доску. Ну, <clears throat> і дивимося сюди. Самому незручно.
Дивіться, 26 сантиметрів. Ну, <clears throat> якби хто подержав, то тут 26,5. Тож не може бути, що задній корпус 21 сантиметр. Якось так.